Вони більше не повернуться додому, не обіймуть батьків, дружин, дітей. Їхні імена назавжди вписані в історію боротьби українського народу за свободу. Герої 33-ї окремої механізованої бригади віддали життя за те, щоб ми могли жити, творити, мріяти у вільній Україні. У ректораті Ужгородського національного університету відбулася зворушлива церемонія вшанування пам'яті 11 полеглих воїнів.
Захарченко Володимир Сергійович пішов 10 февраля 2022 року. Ні, 23-го року. І 23.10.23 рахувався безвісті зниклий. На даний момент 20.10.23 рахується загиблий. Він сам пішов у 33-й, бо він хотів стояти гідно за Україну.
Добровольцем.
Ради син.
Розкажіть про нього. Як звати? Прізвище, ім'я?
Сімухін Іван Андрійович. При виконанні бойового завдання в Часів Яр.
То в якому році?
24 2 жовтня.
Який він був ваш син? Розкажіть трошки про нього.
Самий хороший, самий лучший. Такого сина треба ще. Кожній мамі я бажаю такого мати сина, як у мене. Він самий лучший був.
Їхні рідні зібралися, аби не лише згадати синів, чоловіків, братів, а й відчути, що про них пам'ятають і завжди пам'ятатимуть. Представники бригади вручили родинам загиблих ордера командира військової частини, нагороди, які стали символом героїзму, вірності присязі і незламності.
Ми тут сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів військової частини 44, 43, 47, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. Такі заходи, вони є дуже важливими, тому що ми мусимо пам'ятати про ті подвиги, які наші воїни кожен день здійснюють для того, щоб ми могли далі жити у вільній Україні. І в тому числі мусимо вшановувати сім'ї цих воїнів, які залишились без найціннішого в цьому житті, без своїх синів, братів, чоловіків. І хоча б таким чином мусимо вшановувати.
11 нагород, 11 життів, що згасли на полі бою, але світять для нас як дороговказ. Ми пам'ятаємо про кожного, ми не забудемо, ми продовжуємо боронити Україну. За них, за всіх, хто вже не з нами, наголосили побратими загиблих.
Відряджений в Закарпаття для того, щоб Провести вшанування загиблих воїнів і вручити ордена полеглого воїна. Власне, це така відзнака створена у нас на рівні бригади родинам загиблих. І так само наголосити, що їхній подвиг проведений недаремно. Ми і далі продовжуємо боротьбу і все робимо для того, щоб великі ідеали, за які вони загинули, вони не пропали марно. І надальше продовжувалась відповідно боротьба за наше світле майбутнє незалежної України. Це, власне, нагорода і шана від побратимів і командування бригади рідним, про яких ми не забуваємо і за які ми далі продовжуємо вести діалог.
Цей день став ще одним підтвердженням: нація живе, доки пам'ятає. А наші герої житимуть у серцях вдячного народу завжди.
Сезон літніх відпусток цьогоріч розпочався активно. І все більше закарпатців почали замислюватися над тим, куди ж вирушити на відпочинок. Хтось уже давно обрав морські курорти, мріючи про сонце і море. Інші ж, не роздумовуючи ані хвилини, вже спакували валізи, щоб провести свої канікули серед закарпатських гір та природи.
Знаєте, я з Закарпаття нікуди не збираюся їхати, я відпочиваю і працюю в Закарпатті давно. Закарпаття настільки насичено різними туристичними центрами останні часи, що в нас де є відпочити. У нас є мінеральні води, у нас є сонце, у нас ліси, у нас вода, у нас річка, у нас красиві дівчата і що не хоче, все для відпочинку. Так що вибирати треба Закарпаття, там, де ти народився.
Це у нас є гори, ми хочемо йти на море.
А чому саме обираєте море?
Ну, треба нам вітамінчиків збагатитися, треба нам трошечки морських продуктів і оздоровитися. На море з молитвою ми їдемо в Меджугор'є.
А взагалі, що найбільше обираєте? За кордон чи в наше рідне Закарпаття?
За кордон.
За кордоном.
А куди, наприклад?
Чехія.
Турція.
Бо там гарно, тепло і all inclusive.
Чекаю вже, коли поїду, тому що у мене маленький онучок у Відні, і ми доволі часто туди їздимо. Ну, а взагалі Закарпаття наше чудове, тому на вихідні, чому ні, десь якась локація цікава. У нас дуже багато чого є. Тому тут.
Щоб дізнатися все, що більше обирають місцеві, ми звернулися до туризмознавця, яка не лише добре знає популярні напрямки для відпочинку, а й пояснює, чому Закарпаття зараз стало таким популярним серед жителів та туристів.
Дуже багато туристів приїжджає до нас в Закарпаття, і це нас радує. Менше великими групами, більше сім'ями. Сім'ї військових, сім'ї мами з дітками, ті, хто хочуть трошки перепочити від обстрілів, від війни, вони приїжджають в Закарпаття і дуже цим задоволені. Що стосується відправки за кордон. Закарпаття – це просто благодатне місце для таких подорожей, тому що можна їхати своїм ходом, можна летіти літаком з ближніх міст.
А можна їхати автобусом, прямо в Мукачево сісти і їхати. Найбільше їдуть, ясно, що мами з дітками, а крім того, я дуже радію, що випускають військових наших, військові приїжджають на відпочинок і їдуть з сім'ями відпочивати.
Туристи, які вже відвідали Закарпаття в сезон відпусток, підкреслюють кілька основних причин, чому цей регіон став для них ідеальним місцем для відпочинку.
І вже приїхали до Мукачева. Ми з Дніпра і приїхали до вас, тому що нам подобається здесь і клімат, і різноманіття відпочинку, і сам аквапарк Карпаття. Тому ми дуже радіємо. Вже другий рік ми сюди приїжджаємо. У вас тут зовсім інший, ніж у нас на сході клімат. І культура, і цікавіші міста для відвідування, і огляд гір. Ну, взагалі, тут зовсім інший регіон, ніж у нас.
Ми вчора приїхали в Мукачево в аквапарк.
Чому вибрали саме Закарпаття? Чим воно вас так вабить?
Дуже подобається колоритне таке місто. Нам дуже подобається Закарпаття, дуже подобається ліс, гори. Тут дуже чудові люди. Рекомендуємо всім відпочивати.
Тож, якщо ви ще не вирішили, де провести свою відпустку цього літа, не втрачайте можливості відпочити на Закарпатті. Тут кожен знайде для себе щось особливе – від спокійного відпочинку на природі до активних пригод у горах. Закарпаття – це місце, в якому поєднується все, що потрібно для відпочинку.
Ввечері 24 червня на Закарпатті зафіксували руйнування мосту між селами Підполоззя та селищем Жденієво на ділянці автомобільної дороги державного значення Т-0710 Нижні Ворота – Ужок. На щастя, ніхто не постраждав. Без сполучення залишилося 8 населених пунктів: селище Жденієве, села Збини, Щербовець, Пашківці, Буковець, Перехресний, Кічерний та Ростока. На місці руйнування мостової конструкції вже триває облаштування тимчасової переправи через річку Жденіївку. Працюють важка техніка та відповідні служби.
На даний час споруджується така тимчасова переправа, тому що відрізані 8 сіл. Практично люди не мають змоги. Через Ужок там теж дорога, вона досить бита, там важко проїхати, ну, але якщо щось таке необхідно, то можна і туди поїхати. Але це не вихід, тому що тут кращі дороги і тут ближче до райцентру, звичайно, треба сюди забезпечити якийсь під'їзд, прохід. Річка, слава Богу, зараз низька, ну, надіємося, що повеней так скоро якихось паводків не буде. Кинуті труби зараз для переправи, щоб попустити воду річки, вона там дуже мілка. Кинуті дві труби, ще три труби довозяться зараз з Тересви діаметром 1,20 м, металеві труби. Буде таких 5 труб, щоб вода могла протікати, і така тимчасова переправа вже на сьогодні має бути вже готова, щоб люди могли туди проїхати, і якісь там відповідні оперативні служби. Ну і працюємо зараз В надзвичайному такому ритмі, як би забезпечити відновлення бодай тимчасового моста.
На брифінгу в Ужгородському прес-клубі заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області Василь Рурич сказав, дорога територіальна, міст старий і мав невидимі дефекти. Обстеження проводилися чисто візуальні. Цей міст був один із найкращих. Спеціального обстеження його не проводилося, оскільки воно дороговартісне.
Він був найкращий візуально, але, як правило, показало, що щось йому захибило і він переламався. Чи це був дефект, чи це було якесь зовнішнє втручання, ми не знаємо, це буде знати поліція. Встановить.
Це експерти будуть, Експерти, розслідування і так далі.
Експерти. Але огляд показав, що він був в стані придатному. Огляд, який інженер, відвідуючи міст, оглянув його зверху, з підмостового русла знизу. Всі елементи моста були оглянуті і зафіксовано, що цей міст знаходиться в стані належному.
Тепер аварійні роботи проводитимуться за державний кошт. Зараз облаштовують тимчасові переправи поряд з мостом. Точні терміни відновлення самого мосту не сказали. Незабаром відновлять проїзд цією ділянкою для цивільного і спеціального транспорту. Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу та запобігли знищенню житлових будинків. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в закинутому житловому будинку на вулиці Головній у селі Оноківці Ужгородського району. Місцеві жителі помітили займання та зателефонували на 101. На виклик прибули вогнеборці 3-ї та 4-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Ужгород. По прибуттю з'ясувалося, що вогонь охопив закинуту одноповерхову будівлю і вже встиг поширитися на покрівлю суміжного житлового будинку. Рятувальникам вдалося ліквідувати займання на площі 70 квадратних метрів. Полум'я знищило частину занедбаної будівлі та наявне там майно, а також частково пошкодив дах сусідньої оселі. Проте далі будівлею не поширилося. Причину пожежі та розмір завданих збитків з'ясовують правоохоронні органи. Трагедія, яка сталася на Берегівщині, ще раз доводить, що вогонь не пробачає необережності. У селі Донковиця 65-річна жінка приїхала з чоловіком впорядкувати ділянку знайомих. Зібране сміття вирішили спалити, але поки чоловік пішов по воду, полум'я охопило суху траву, і жінка опинилася в епіцентрі займання. Вибратися з вогняної пастки вона вже не змогла. Рятувальникам з Іршави знадобилося 45 хвилин, щоб повністю ліквідувати пожежу на площі 0,7 гектарів. Остаточну причину загибелі жінки встановлюють правоохоронці. Рятувальники вкотре нагадують, що спалювання сухої рослинності, сміття та чагарників заборонено. Такі дії можуть призвести не лише до масштабних пожеж, а й становлять смертельну загрозу для людей.